Товариш приїхав, каже, треба допомогти. Що ви? Як діла? У нас маленьке ЧП. Я себе. Кажу, маленьке ЧП. Провернуло кардан на тракторі на сівалці. Остановились. Ти зараз ще щось робитимеш чи вже все?
Так, я культивірую. Чи не надо?
Та надо. Та я думав набрати оприскувач з водою, кинуть трактор на зарядку.
А як його набрати?
Ну, підзаряди акумулятор, якщо можеш, кинь переноску, а тоді це, а тоді ми рішимо. Так, всім привіт, колектив, всім привіт. Готуємося до посівної сої. Покажу вам двіж наш маленький двіж. Так. Привезли нам отакий кагат сої. Всім доброго дня. Ти хочеш трошки вище, так? Да? А, переїхати. Так, під каву в обід трохи подивимося. Давайте, давайте. Зараз будемо в цей віять, віять, віять сою чоловікові. Казав, привезе тонн 30. А в нас посівна трошки навернулась. У нас трохи ЧП. Зараз покажу, що у нас трапилось, колектив. Зараз 2 секунди і покажу вам наше маленьке горе. Ну, маленьке, в принципі. Поправимо. Так, пацани вже оцінюють тракторця. О! Що це за дірочка?
Да.
Бойове?
Да.
<laughs> Осколочний. Я поняв, нічого буває. Так, зараз покажу вам двіж. О! Короче, закончився у нас кардан. <laughs> Бачите, що з карданом стало. Оце у нас так сівалка сіяла, сіяла. Каже, щось датчики перестали показувати на зерно. Так кажу, може, то це щось там случилося, а в итоге от таке. Мінус 8 датчиків зразу показало, що у нас навернувся кардан. Сівалка перестала сіяти. Бачите, що з кардану. А це зараз треба їхати у Лубни, пару тисяч гривників, і сівалка сіє далі. Та, напевно, трохи да, бо він буде газоном виїжджати потім. Трошки від'їдеш. Так. Да?
Що це в тебе виходить? Це в тебе скільки?
Ні, так чоловік дивиться.
Ага. Крутіше, Ютуб. <laughs> Тікток то не то. Тоже то, ну не таке то, як Ютуб. Ютуб тут же ж свій колектив. В Тіктокі там молодіжі багато. Там в основному, ну так, школярі та й дорослі, а тут більше дорослі у нас дивляться. Так що всім привіт, хто приєднується. Зараз будемо це запускати, оцю шайтан-машину в роботу. Так. Газончик під'їде, зараз туди стане. Правда, борт високий.
Ти хочеш по такому вітру брехати?
Так під вечір. Ну, та там два поля, два пая зробити та й все. Просто поставити на зарядку, щоб воно це.
Та воно все.
Ну, ні, ну, да. Ну, а як? Ну, та хай стоїть, да. Тут протягнуть переноску, он переноска, та кинуть зарядку та й все. Так. Все, машинка стоїть.
Ну що, вона під'їжджає?
Да, пробуйте під'їжджати.
А кабель?
Нічого з ним не станеться. Ну, але треба, звісно, доски ставити, щоб було все правильно. Ну, якщо не повертати на ньому рулем, або лучше отак, от, да, лучше його тягніть сюди, да і все, то буде найправильніше, бо це не по-хазяйськи буде. О, оце воно. І він якраз і вам не мішатиме. Як виїжджатиме, то можна туди кинуть пару досточок, чоловік он дасть, якщо треба буде. Що ти хочеш? А, щоб він під'їхав без цього. Ну, щас. І кузов вже ж підняти треба буде. Зразу. Давай.
Під'їжджай. Полтавська. Полтавська область. Рідний край. Батьківщина Котляревського. Так. У нас сонце, плюс 20 градусів тепла. Можна сіяти сою. Так, давай, не бійся, під'їжджай. Ага, щоб же не погнув. Ану, ану. Так. Стоп! Ой, блін. Ще піднім. Ой, який ризикований момент. О, чітко, давай. Хорош! Пробуй опускать. А ну, щоб не поламати мені віялку. Бо віялка нова. Ще й гроші не заплачені за неї. <laughs> Ще, не дай Бог, поламаємо. Що потім я скажу? Так. Давай, давай, давай. О, хорош. А ну. Та йо-майо, пісня. Ну не зовсім. Високуватий дуже борт. А в нього він цілий, да, суцільний. Суцільний, да. От, блін. Трохи не камільфо. Хорош! Бля. Тут треба тільки. Та високий. Керуй. Та не должно б, да? Треба поміряти було рулеткою. Ну тут треба дуже делікатно, бо, блін, не дай Боже вдарить, то біда буде.
Та буде бомба.
Не, ну щас то да. Щас Іван. Стоп! Стоп! Чуть-чуть. 5 сантиметрів. Да.
Хорош! Ого, блін. Бачиш, як тут треба делікатно, як до жінки. <laughs> Ще.
Опустить?
Ще чувствительніше, да. О, все. Це ж, підожди, ще ж враховуй момент, що ОВС-ка буде рухатися, або підгортати до неї потихеньку, так що по-любому тут людина треба буде. Да, бо ми як будемо їхати, то будемо ламати отам усе. Ото.
А будемо потроху під'їжджати, ми потрошку це по міліметру треба.
Та по сантиметру.
Це, там може ту витягти цю, може, щоб далі сипав.
А
Ну, звісно. Ну, тільки ж там треба дивитися, щоб вже воно, ну, понятно, може там залазить, як вже буде повна. Трошки, да, трохи регулювати цей момент, бо це дуже важливо. Оце хто, ваші, не ваші? Ваші.
Да.
Все, тут всі директора на місці.
треба сюди заїжджати якусь робити вище, да?
Да, можна зробити було б вище саму цю ОВС-ку, ну це додаткова опція. Там ще можна було б на метр її підняти.
Добрий день.
Але це все стоїть грошенят. Доброго здоров'я. А?
Онлайн передача йде?
Та то в мене стрім, то в мене ж своя ця історія. Це хобі.
Прикинь, міліметр.
Все нормально. Воно, я техніку показую, я вас не показую. Лишнього нічого, тільки своє. Так, вроді би все нормальок. Тут треба буде чуть-чуть його туди підсунути.
Підсунем, підсунем нам лопати, це не більше.
І піде все як по маслу.
Що ти маєш на увазі підсунуть?
Сою. А то що дивіться, воно, бачите, він під'їжджає, він їздить, все тут правильно.
А сою? А він не під'їжджає, він не під'їжджає.
Дивіться, який борт високий. Ми зараз будемо під'їжджати, йому треба на 2-3 сантиметри тоді машиною під'їжджати.
Вообще здорово.
Це трошки накладно воно буде. Нам треба буде проще отак от його підсунути туди, до подаючого цього елеватора, сою лопатою, і все буде нормально. Вона ж котиться, вона легко сунеться. Ну, подивимося, зараз настроїмося, воно піде, воно покаже, як краще нам зробити. Бо в нас борти нижчі. І за рахунок цього ми можемо трошки оперативніше це все робити. Повним кузовом.
Там вона під'їжджає, вона
Зжати, як буде з повним кузовом. Ну так, да, він трохи під це, як нагрузиться, він чуть-чуть на
по міліметру.
Трошки присяду, трошки присяду.
ресорах зіграє, да. Вона ловко присіда машина, як гружона?
Ну да.
Сантиметрів на 10 присіда?
Та присяде.
Та, наверное, да.
Ні, присяде.
Як гружено, ну, на 5 це точно.
Ну нас що?
На 5 точно.
На 5 точно.
Ну і хорошо. Все, зараз він підключить і подивитись, що там виходить. Може, ще прийдеться якийсь там плюс-мінус решето підібрати. Ну, в мене не всі просто решета є. Воно трошки вони дорогуваті, ті решета, щоб їх пакувати. Порядок.
Що мені робити?
Дивись, можеш їхати культивувати. Можеш їхати культивувати, щоб время не терять. А тоді я щось придумаю. Ну, поки отак.
Закультивувати і їхати додому.
Та бризкати будемо. Я приїду, заправимо і побризкаємо. Прямо все, з бочки заправимо, поїдемо вже смок будемо, поняв?
Закультивірую, мені їхати додому.
А, з культиватором? Да. А можеш там його ставити, ми все одно будемо 30 гектарів культивувати далі, під соняшник. Поняв? Просто поле доб'єш та й все. Так. Все, пішла жара. Чітко. Не спішіть, воно там нормально все. Не треба спішити, потихеньку. Що там? Бомба! Оце воно! Оце робота, ОВС-ки. Ідеально. Дивись, отходи.
Тут зерно.
Ні, нормальні відходи чи слабі?
Там взагалі нема зерна. Тут бачиш. А, половинка, да.
Половинка і цей, і стрючок. Ти ж казав, стрючок треба одібрати. Дивись, оце йде в отход.
Воно є. Половинка.
Ну, половинка дрібненьке теж йде воно туди. Це ви заберете, його нам не треба. Так, а що на тут?
Четко. Да, отлично. Все, аппарат четкий. Так, молодежь. Будемо розбігатися, бо в мене трактор в полі стоїть, поломаний. Надо кардан поїхати купити. І посівна кукурудзи продовжується. Так що дякую вам за активність. Все буде Україна.